А зараз ми будемо нарізати помідори на машині Belt Cutter H20. Це машина для нарізки слайсом. Ми будемо нарізати помідори на 2 мм. Ні, у нас виставлений ніж тут на 3 мм. І ми підготовили цей продукт, тобто ми відрізали кінцівочки таким чином, щоб було менше, скажімо так, продукту браку такого. Зараз ми залаштували продукти, помідори в одну таку чергу. Завантажили. Поїхали. Так. Давайте попередньо подивимося. Воно здається, що так, у нас тут продукт, він не то, що ми не зберігає форму, але у нас продукт заключається в тому, що помідор трошки такий перестиглий. Да, і він просто руйнується. Треба буде налити води. Він то сам нарізка в нього класна. Бачите, у нас одна позиція не зовсім гарна нарізка, ця позиція у нас дуже гарна, якісна нарізка. Тобто, але якщо ми кажемо, наприклад, цитруси, воно нарізає взагалі ідеально, да, то тут іноді попадаються такі продукти трошки недорізані. Ось. Зараз ми трошки переналаштували обладнання, ми поставили помідори, підготовили помідори краще, і якість нарізки має бути зараз набагато більше. Це ті самі помідори. Тепер подивіться, бачите, <clears throat> іноді важливо не просто, навіть сама подача продукту, вона важлива. Давайте бачите, ось ми бачимо тут уже набагато якісніша нарізка. Тобто тут уже немає майже браку. І ми бачимо, що продукт вже має зовсім іншу нарізку. Якщо зрівнити з цим, наприклад, да, тут ми бачимо, що іноді розпадається, тут вже такого немає. Зараз розкажу, в чому тут основна ідея. В чому основна буває проблема подачі продукту? Наприклад, у нас є два помідори, да? Ми поставили їх одному, але коли ми подаємо, бачите, один із помідорів починає крутитися. Коли він починає крутитися, то в нас виходить... Давай ще раз знімемо, щоб так подивитися, так, щоб було видно. Коли ми подаємо помідори, бачите, вони починають просто, наприклад, прокручуватися. Тобто ми, наприклад, поставили їх разом, подаємо, а воно починає крутитися. І тоді, коли воно попадає на ніж цією частиною, тоді в нас буде неякісна нарізка. Наша задача заключається в тому, щоб у нас, коли попадає продукт, він не має крутитися. Як ми можемо це зробити? Іди, будь ласка, ближче трошки. Дивись. Ми можемо зробити перше, ми можемо вистроїти таку чергу, так, да? І зробити цю чергу таким чином, щоб вона не крутилася, цей продукт. Да? Тобто нам потрібно, наприклад, нам 3 помідори недостатньо для цієї черги. Да? Нам потрібно 4, як мінімум, помідори, щоб нам виставило. Або ми маємо піджати трошки цей.
Якщо ми виставили в чергу, далі ми просто подаємо на ніж і бачимо, що він не крутиться. Тобто один помідор піджимає інший помідор, третій, останній помідор піджимає перед цим, і вже товкач іде це. Тому в цьому випадку ще перший помідор, він може трошки так покрутитися на початку, да, і ми отримаємо якусь там долю брака. Але всі інші помідори будуть різатися з абсолютно однаковою передбачуваною нарізкою. Якщо нам зробити краще, нам в ідеалі зробити із помідорок такі бочечки, да, коли і передня, і задня частинка вони відрізані. Тобто в ідеалі нам помідорок теж треба зробити бочечку. І так, ми завантажуємо машину. І ми бачимо, що в цьому випадку, коли ми коректно поставили продукт, у нас вже якість абсолютно класна. Бачите, тобто вже немає такого, як це раніше було. Проблема навіть не в самому помідорі і не в самій машині. Проблема в тому, як ми подаємо цей продукт. Наша задача оператора подачі зробити так, щоб продукт, який подається на ніж, щоб він не перекручувався. Це можна зробити тим, що ми ставимо помідори в ряд і робимо так, з них такі бочечки, щоб вони, передня, задня частина помідора, вони були прямими і вони не крутилися, скажімо так.